А вам не здається, що такі казки все ж наші українські і взагалі казки світу, вони досить жорстокі?
Так, бо насправді я, я такий сторонник того, переконаний, що треба не розказувати про рожевих єдинорогів. Це така, а розказувати так, як є в житті. Казка, і вона всі віки, це була підготовка до життя. Казки – це мудрість світова, вікова, яка передається молодим поколінням. Так жорстокі, бо життя таке. Дітей треба готувати до життя реального, тому це не треба спеціально робити страшні, там, жахливчики якісь, там, кров'ю все спливає. Але розуміти, що життя така штука, там і, і невдачі можуть бути, і, і всякі біди, і треба їх перемагати. От казки вчать перемагати. І ми переможемо, і Україна переможе. Це в моїх казках. Я стараюсь тепер кожну казку так підводити до цього, завершити, якщо ви слухаєте цей виступ. Кожна казка в кінці зводиться до Зе Се У, до Слави Україні, а діти радіють, героям слава, відповідають. Все правильно.